Друзі, вітаю! Слава Україні! Е, ця машинка вже готова, чекає команди на виїзд. Mitsubishi L двісті. Вчора хлопці привезли Mazda, і тут купа, купа по ній роботи, яких треба, треба зробити. Е, вже женемо її на діагностику. Ромчик діагностує автівку, закуповуємо запчастини і працюємо над цією машиною. Е, Mazda, да? Це Ford Ranger. Така ж сама історія, інтеркулер. Переносимо сюди, е, робимо тут е, якийсь металевий потужний е, бампер. Е, далі підіймаємо тачку, е, заміна всіх мастил. Коротше, куча всього. Працюємо. Так, автівочка вже у хлопців. Зараз мийка, а потім діагностика, ремонт. Переносимо інтеркулер, варимо бампер посилений, розбираємося з переднім мостом, він не працює, заклинив. Заміна всіх мастил, рідин во всіх узлах. Далі думаємо, як підняти трошки ще по задку. Накрутили траверс, торсіони. Ну, коротше, щось робимо. І так, ліве крило відстукали.
Mazda. Переносили інтеркулер. Зробили кріплення А К Б. Крило відремонтоване.
Ляда задня.
Так, задня ляда відстукана. Все працює чітко.
Відкривається легко.
Нічого собі. Все собі. Так, друзі, вітаю. Слава Україні. Mazda Ford Ranger. Інтеркулер на місці перенесений. Передній бампер посилений. Робимо. Підняли морду. Сантиметрів на десять точно підняли. По задку. Подовжені стрімянки встановили і півтора сантиметра проставку поставили. Ну, десь півтора-два. Захист скла ось такого зробили. І йде процес нарізання елементів переднього бамперу посиленого. Ось вже нарізав. Так що так. Працюємо. Задок піднявся дуже круто. Дуже круто. Ось так. Друзі, вітаю! Слава Україні! Нагадую, що війна триває. Закликаю вас підтримувати та допомагати нашим Збройним силам України. Робіть донати перевіреним волонтерам та фондам. Також я в описі до цього відео залишу посилання на пару фондів, з якими ми працюємо та допомагаємо в ремонті і підготовці автівок для наших хлопців, які боронять нашу Україну. Це благодійний фонд «Волонтерське об'єднання українців без меж» та фонд «Pryvit Help». Маленьких донатів не буває. Треба наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівка в роботі. Значить, по бамперу. Посиленому бамперу ось так це буде виглядати. Залишається десь доварити, підварити, а так вже він готовий. Він вже готовий і захист знизу теж вже готовий. Оце так, так виглядає. Далі. Автівка піднята по морді на торсіонах. По задку е, додаткова проставка сантиметра два подовжені стрімянки. І ось так він виглядає вже піднятим. Далі оцю штуку зробили. І це розбор редуктора. Процес йде. Так, ще додатково замінили передні амортизатори. Mazda. А це передній мост.
Угу.
Нарешті йде процес зборки.
Збираємо.
Є підшипники, є сальники, є шрус, наконець-то. Ось він. Той, що треба, той, той, що потрібен. Ну, коротше, процес йде до завершення всіх ті, тих задач, які... А, ні! Ще треба передні гальмівні диски проточити і подивитися з редуктором рулю, рульової, да, колонки, що там таке трапилось. Бо підтікає, коротше. Ну, якось так. Так що всім гарного дня, працюємо.